Усім музичний привіт! Рада вас вітати! Запрошую на музичне заняття, щоб зі мною співати, танцювати і на музичних інструментах грати. А для початку і порядку привітаємось не звично, а музично. Треба всім нам привітатись, добрий день, дружно весело сказати добрий день. Вліво-вправо повернемось, туди-сюди усміхнемось, добрий, добрий, добрий день. Вліво-вправо повернемось, туди-сюди усміхнемось, добрий, добрий, добрий день. Яке гарне у нас свято, добрий день, як гостей у нас багато, добрий день. Всіх гостей ми привітаєм і здоров'я побажаєм, добрий, добрий, добрий день. Всіх гостей ми привітаєм і здоров'я побажаєм, добрий, добрий, добрий день. Діти, я впевнена, що ви вже помітили, що навколо стало тепліше, сонечко світить яскравіше, птахи співають голосніше, і на землі з'явилися перші маленькі квіточки. Вони сміливо тягнуть до сонечка свої маленькі голівки і радіють весні. Пропоную з ними привітатись за допомогою пальчикової гри. Кулібабка завжди сміється, якщо дощ на неї ллється, як метелик пролітає і як вітер колихає, як метелик пролітає і як вітер колихає. Кулібабка завжди сміється, кулібабка ні з ким не б'ється, гарно вона розквітає, ароматом всіх вражає, гарно вона розквітає, ароматом всіх вражає.
Діти, найперші квіти весни ніжні та тендітні. Це підсніжник, ряст, медунка, конвалія, кулібабка, мати-мачуха. Їм потрібен наш з вами захист. Люди часто зривають їх, тому їх стає все менше. А що станеться, якщо всі будуть рвати ці квіточки? Вони зникнуть. І наступної весни ми вже їх можемо і не побачити. Комашки, які прокинуться після зими, не зможуть зібрати солодкий нектар. Тому квіти сумують, не піднімають свої голівки. Пропоную для них заспівати, розвеселити їх і з весною привітати.
Ще травичка не зійшла, не зійшла, не зійшла, і ще сонце без тепла, без тепла, без тепла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. Вода в річці не текла, не текла, не текла, і ще крига не пливла, не пливла, не пливла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. Ще вербичка не цвіла, не цвіла, не цвіла, пташка пісню не вела, не вела, не вела. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас Прийшла.
Діти, а ще у кожної квіточки є свій голосочок. Ми сьогодні квіти порівняємо з музичними інструментами, а потім озвучимо казочку про них. Погляньте, будь ласка, скільки музичних інструментів лежить у мене на столі. Різних за звучанням та зовнішнім виглядом. Сьогодні за допомогою їх ми з вами озвучимо весняну казку, яку я склала саме для вас. Ось цей музичний інструмент, який називається музичні тарілочки, мені нагадує ніжний підсніжник. А гарні ніжні дзвоники з дзвониками. Ось ці кольорові шейкери нагадують мені жовті кульбабки. А конвалія, яка має на одному стеблі багато пахучих квітів з кольоровим металофоном. Сьогодні медунка зазвучить за допомогою тамбурину. Запрошую вас озвучити весняну казочку разом зі мною. Колись давно зима не хотіла відступати, і весна ніяк не могла вступити у свої права. Тоді перші весняні квіти, підсніжник, дзвіночки, кульбабка, медунка та конвалія зібралися разом і почали благати сонечко допомогти їм розбудити ліс. Сонечко почуло їхні молитви і послало на землю свої теплі промені. Квіти Відчуваючи тепло, розкрили свої пелюстки і заспівали весняну пісню. Їхні ніжні голоси та яскраві кольори розбудили ліс, і зима нарешті відступила. І ось зібралися всі весняні первоцвіти на лісовій галявині. Тендітний підсніжник з трьома ніжними пелюстками, схожими на крила янгола, веселі блакитні дзвіночки, які гойдалися на тоненьких стебельцях, перегукуючись ніжним передзвоном. Жовтенька, наче маленьке сонечко, грайлива кульбабка. Різнобарвна красуня медунка, на одному стебельці якої красувалися рожеві і блакитно-фіолетові квіточки. Та запашна конвалія, яка наповнила повітря ніжним солодким ароматом весни. Вони радісно вітали весну своїми ніжними пелюстками, яскравими кольорами та чарівним ароматом. На згадку про цю подію щовесни на цій галявині всі первоцвіти розцвітають одночасно, показуючи свою дружбу та силу весни. Бджілки кружляють над ним, збираючи солодкий нектар, а пташки співають свої весняні пісні. Маленькі лісові звірята, зайчики, білочки та ведмедики вибігають на галявину, щоб помилуватися першими весняними квітами. Вони знають, що там, де розцвітають ці чарівні квіти, завжди панує радість і тепло. Діти, у нас вийшло озвучити весняну казочку і допомогти зазвучати квіточкам за допомогою музичних інструментів. Підкажіть мені, будь ласка, що ми можемо зробити, щоб допомогти первоцвітам?
Я пропоную фотографувати або малювати квіти, милуватися, але не зривати їх, розповідати іншим, що квіти потрібно берегти. Давайте разом станемо друзями природи. Нехай весна буде яскравішою, а на лісовій галявині завжди будуть квітнути первоцвіти. До побачення, діти! До нової зустрічі!